Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас! Це новий випуск програми «MDExpert» і нова порція медичних новин, які відбувались протягом тижня. І сьогодні ми розповімо, як почувається хлопчик, якому ампутували ногу через онкологію, хто передав нові швидкі для областей України та що зараз з дівчинкою, яку вкусила гадюка. Ще більше новин дивіться далі. Запротезували дитину. Львівські медики допомагають хлопчику, який втратив ногу через хворобу. Як зараз він почувається. Нові автівки екстреної медичної допомоги, які області отримали нові швидкі. Укус змії. До реанімації потрапила восьмирічна дівчинка. Що зараз з дитиною? Він з однією ногою плаває, стрибає на батуті та навіть їздить на велосипеді. Дев'ятирічний хлопчик, який втратив ніжку у боротьбі з агресивною формою раку, знову ходить без милиць. Він отримав протез та зараз опановує ходьбу. Історію цього хлопчика ви почуєте просто зараз. Дев'ятирічний Михайлик поборов одну з найагресивніших форм раку серед дітей – остеосаркому. Проте для повного одужання, а також щоб хвороба більше не повернулась, дитині довелось ампутувати ногу, адже пухлина вразила стегнову кістку на лівій нозі.
Почала боліти ніжка ще якось в зимі. Ну як це почала боліти? Це могло так день-два поболіти, він трошки похрамав і могло місяць-півтора нічого не бути, потім могло знов так. Аж в червні ми виявили, що в нього є пухлина.
Перші курси хімії Михайлику провели в Івано-Франківській дитячій обласній клінічній лікарні. Хлопчик важко переносив терапію, проте пухлина на неї не реагувала.
У нас так було розписано 6 курсів хімії до операції, потім операції. Тепер, що нам сказали, що так потрібно забирати ніжку, бо просто виходу нема. І що так ці 6 курсів, що ми пройшли, то вони не дали ніякого ефекту.
Хвороба прогресувала, тож єдиним порятунком для дитини було ампутувати всю уражену кінцівку.
Пацієнт отримував хіміотерапію до операції, підійшов до етапу локального контролю. Пухлина, на жаль, таких розмірів і такої свої характеристики, що зберегти кінцівку цьому хлопчику неможливо. Було проведено декілька консиліумів, до речі, в декількох містах України. І всі лікарі мають одностайну думку про те, що, на жаль, зберегти кінцівку цьому хлопчику неможливо.
В його випадку, як так часто буває у дітей, пухлина остеосаркома вражає саме таку важливу структуру, це стегнова кістка. І в його випадку пухлина розповсюджувалась по каналу майже до верхівки тої кістки. Відповідно, було прийнято рішення після курсів високодозової хіміотерапії прийти до ампутації кінцівки, оскільки ми розуміли, що, на жаль, без цього ми не зможемо гарантувати йому життя без повернення цієї хвороби.
Тож далі за лікування взяли спеціалісти дитячої лікарні Святого Миколая у Львові. 4 години тривала ампутація ноги. Далі робота з фізичними терапевтами, і так вже за декілька днів дитина зробила перші кроки.
Я думав, що він буде боятися встати, впасти. А Михайло просто лягнув на землю і встав. В нього немає страху просто до падіння. І через це ми за 2 тижні досягнули максимального результату, то, що я планував робити 4 тижні.
Михайлик виявився дуже наполегливим хлопчиком. Відтак самотужки навчився їздити на велосипеді без однієї ноги.
Я з мамою дивився відео, і там попалася дівчинка, що без ноги і їхала на ровері. І я мамі сказав, коли приїдемо додому, може, я на ровері попробую. Я спочатку на меншому попробував, в мене вийшло. Потім на більшому, і я вже так їздив.
За 1,5 роки після ампутації хлопчик встав вже на обидві ноги. У майстерні протезування першого медоб'єднання Львова йому виготовили протез.
Зігнув. Отак. Ще. Добре. Ще. Добре. Ми навчилися долати архітектурні перешкоди. Він навчився згинати колінний блок. Він навчився ходити по сходах, по нерівній поверхні. Тобто, як і під горку, так і з горки він може самостійно зійти без допомоги мами.
Михайлик продовжує опановувати ходьбу на новій кінцівці. Йому гарно це вдається. Найголовніше – хвороба відступила. І зараз дитина мріє тільки про одне.
Та бути здоровим.
Що вже вдома бути, на протезі файно ходити, бігати, на ровері їхати.
Надалі хлопчик приїжджатиме на обстеження раз на 3-5 місяців і вже вдома продовжує реабілітацію. Нагадую, це програма «MDExpert» і зараз розповімо про новонароджену дівчинку-богатирку, яка своєю вагою і зростом здивувала навіть акушер-гінекологів. Тож не перемикайте. Своїм зростом та вагою здивувала навіть акушер-гінекологів. У Львові народилась дівчинка вагою понад 5,5 кілограмів і зростом 60 сантиметрів. Вагітність протікала без проблем. Дитинка у батьків перша і її назвали Златою. За словами медиків, малюки з великою масою тіла становлять до 10% від загальної кількості новонароджених у лікарні Святої Анни, де й приймали пологи. Україна отримала від Канади унікальні медичні автівки. 10 машин швидкої медичної допомоги мають повну комплектацію та необхідне медичне обладнання. Їх вже передали у різні області. Як вони виглядають, покажемо у сюжеті. Виготовлені спеціально для потреб транспортування важкохворих пацієнтів. Україна отримала 10 нових унікальних автомобілів швидкої медичної допомоги. Такий проєкт реалізували за пожертви громадян Канади. У Львові медикам вручили ключі від перших 6 автомобілів, ще 4 надійдуть пізніше.
Це завжди воно є гуманітарної сфери, а медична допомога і інша гуманітарна. І тоді люди дають свої пожертви. Буває часом також, що роблять спеціальні акції, спеціальні вечори, під час яких збирають кошти також.
Усі автівки мають повну комплектацію та необхідне медичне обладнання.
Дані реанімобілі обладнані апаратом штучної вентиляції легень, монітором пацієнта, відсмоктувачем, дефібрилятором, інфузоматом, розводкою кисневої мережі і достатньо зручний модульний формат набору обладнання для кріплення обладнання. Такі автомобілі будуть пріоритетно використовуватися в якості реанімації на колесах і критична потреба, наприклад, в нашому центрі таких автомобілів близько 20 одиниць.
Швидкі розподілили між центрами екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Львівської, Закарпатської, Чернігівської, Сумської, Миколаївської, Херсонської та Хмельницької областей.
На жаль, але російські терористи, порушуючи Женевську конвенцію, обстрілюють українських медиків, українські лікарні. Понад 500 автомобілів швидкої медичної допомоги було або захвачено, або зруйновано, або виведено з ладу. Велика кількість це ті автомобілі швидкої медичної допомоги, які де-факто працюють сьогодні в центрах екстреної медичної допомоги. Частина автомобілів швидкої медичної допомоги, вона працює ще в лавах Збройних сил України. Там я не можу оголошувати статистику, але там також є втрати.
Зазначимо, що усього за період воєнного стану Канадсько-українська фундація передала для потреб охорони здоров'я 13 автомобілів, більше 100 апаратів штучної вентиляції легень та медичні вироби для закладів охорони здоров'я. У Львові презентували виставку колажів про дітей, які одужали після лікування раку. Коротко про цю подію ми розкажемо вже за мить. Залишайтеся з нами. 10 унікальних ілюстрацій та 10 різних історій, а об'єднує їх одне – діти, які змогли побороти рак. У Львові благодійний фонд «Запорука» презентував виставку фотографій дітей, які одужали після лікування онкології. Це діти, які у різні роки лікувались у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. На основі їхніх історій українські ілюстраторки створили колажі, які підкреслюють унікальність кожної дитини та її кола підтримки. Це нагадування іншим пацієнтам, що рак не вирок, онкологічні захворювання лікуються та діти можуть одужувати. Хотіла погратися зі змією і потрапила в реанімацію. До львівських медиків потрапила восьмирічна дівчинка, яку вкусила гадюка. Їй надали всю необхідну медичну допомогу, відтак все минуло без негативних наслідків для здоров'я. То що радять робити лікарі у таких ситуаціях, розповімо вже за мить. Хотіла погратися зі змією, але та її вкусила. До дитячої лікарні Святого Миколая госпіталізували восьмирічну Алісу. Дівчинка відпочивала з батьками на природі, біля озера побачила змію і вирішила ближче її роздивитись.
Мені стало цікаво, і я захотіла взяти її на руки. От я так і тримала, але вона висунула зуб і вкусила мене. Воно одразу почало боліти. Я помітила, як мене вкусила вона. Я хотіла показати її мамі або татові, ну, як кого побачу першу. І ось я потім, коли хотіла вже підійматися, я відчула боль у пальці, коли ось так тримала її, поглянула, а вона мене вкусила.
Сама ж Аліса змій не боїться, адже вдома в неї живе два екзотичних улюбленці.
У нас дві маленьких змії, маїський полоз і молочна змія. Вони теж ще маленькі, але вони типу, не небезпечні.
Проте на природі дівчинку вкусила саме отруйна змія – гадюка. Відтак батьки, не гаючи часу, повезли її до лікарні.
Добре, що одразу повідомила про це, тому що ми спустилися, знайшли ту змію, я її сфотографувала, щоб знати, розуміти взагалі, що то за змія і наскільки вона небезпечна.
Дитину одразу поклали до реанімації, де добу вона пробула під пильним медичним наглядом.
Їй обробили рану, вона отримувала протишокові ліки, вона має ліжковий режим, вона обстежена на предмет якихось загроз зі сторони здоров'я і змін в організмі.
І те лікування продовжує.
Зазначимо, що зараз починається період їхньої найбільшої активності, тому потрібно бути пильними, а у разі укусу одразу звертатись за медичною допомогою.
При покусах зміями, гадюками дуже швидко наростає набряк, то місце покусу ми повинні звільнити від всього, що може його стиснути. Від одягу, від годинника, від браслета, від ремінців, перстенів, тобто все, що може перешкоджати відтоку крові і посилювати набряк, то все знімається. Хворий має пити. Ніякі розрізи, надрізи, відсмоктування в ділянці тих ран не проводяться. Накладається суха пов'язка на рану і викликається швидка допомога.
Медики також нагадують, що в жодному разі не потрібно відсмоктувати отруту, накладати джгут чи марнувати час. Для маленької Аліси зустріч зі змією минула без наслідків для здоров'я, адже її вчасно доправили до лікарні, де надали необхідну допомогу. Її вже відпустили додому і вона добре почувається. От таким був MDExpert цього тижня. Не пропускайте наші випуски та будьте в курсі усіх актуальних новин нашої медицини. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!